В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі. Те, що ми щойно чули, не зовсім нам підходить, як би так сказати, по-людськи. Бо, ну як то не думати, не журитися за завтрашній день. Але хочу сказати одразу, що тут мова йде не про те, щоб не складати планів, не про те, щоб думати навіть про те, що я завтра маю робити. Але Христос каже виразно, не побивайтеся, не журіться за завтрашній день. І це, в цьому є велика різниця. Це, як психологи інколи називають, синдром відкладеного життя. Тобто я живу не сьогодні, а вже десь там через день, два, або, наприклад, там, ага, через тиждень має бути там в мене день народження, і я вже весь там, там вже який там має бути торт, кого я маю закликати. І це не просто як плани, бо плани людина складає, і для того, навіть якщо можна простіше, у нас є кусок паперу і ручка. Ми можемо собі це записати і далі робити ту роботу, яку нам потрібно сьогодні робити, звертаючи увагу на те, що ми спланували. Але ні, людина то вона то, то собі мусолить, вона то, то перекручує і так далі. І це е, видно по багатьох речах, е, ну, якщо в загальному масштабі, так, то е, вчора ми побачили шоу від, від москалів чергове, коли е, там е, Пригожин Москву брав так, за, за, навіть не за три дня, а за день мав взяти, а тут бах, вже все, вже нічого нема. Які страшні бої йшли, а ніхто не бачив ні одного кадра з того москаля, так, де він там е, загинув, там тільки ті пілоти, то, то вони стали, так сказати, ритуальними жертвами цього, е, цього шоу. І, е, але, але в наших, в наших головах багатьох людей то вже все, о, все, в Москві капець, ото вже все подія, вже все, вже, вже москалів нема. Ми би хотіли, і ми дуже часто перекидаємо свої такі якісь хотілки, так сказати, якщо по-москівськи, так, то в них таке дуже є, десь наперед. Та сама проблема може бути і з минулим. Є люди, які живуть тільки в минулому. Вони там закорінені, колись було ліпше, вже так не буде. І так, навіть якщо і так, але ти живеш сьогодні. І е, майбутнє визначає твоє нині, а не, а не навіть тільки те, що минуле. Минуле нас вчить. Це книжка, до якої можна звернутися. Тому е, Господь нам говорить, наголошує на тому, не, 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 не живіть майбутнім тільки. Так само, як дуже часто батьки обкрадають фактично своїх дітей тим, що вони живуть тільки для дітей.
Якщо ще можна було це зрозуміти десь в радянські часи, так там треба було просто пахати зранку до ночі в тому колгоспі чи десь там, то в сучасному світі я таких батьків не розумію. Бо е, що значить жити тільки для дітей? Це означає, що ти заробляєш, їздиш по заробітках, товчешся гроші, ти вкладаєш в ту дитину, але ти не маєш часу бути з тою дитиною. Ти за ті гроші, мудра людина, так поїхав чоловік на заробітки, заробив трохи був. Ну, зараз війна, то трохи інше, але десь навіть в тому контексті воно ще гостріше стоїть. Так візьми ту жінку, свою дітей, та поїдь з ними десь трохи в світ. Пере-, покажи їм трохи, щоб вони побачили, як люди живуть в світі, щоб вони, на, на, знову ж таки, на тому фоні побачили, чи погано в нас, чи ні. А то виховуйте дітей, треба звідси втікати, то ніц не буде, то, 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 то все, то ти дри звідси. І дитина не виділа світу, вона думає, що там медом намащено. Бо тато, та я був в світі, я заробляв, я знаю, як там є. І сам же нарікає на то, але, але потім е, і та дитина, вона, вона живе мрією, що в Америці то не знати, який рай. Бо ти приїжджаєш, тобі гроші платять, все, тобі ходять, тобі кланяються, всі, розумієш, ноги, бо, бо, бо тебе там чекають. А приїжджає, а виявляється, що вона сто літ там нікому не потрібна. І якщо тут ти хоч знаєш, хто ти є і звідки, то там ти взагалі нічого не знаєш і не розумієш. І це називається обкрадене дитинство, в якому було, були гроші, були якісь, ну, ну, всякі такі речі, які не мов би, і, і купа зайвих, подивіться на наших дітей, скільки вони іграшок мають. То це гори отакі в кутку, дитяча кімната напівзавалена тими іграшками. Там є машини, і крани, і ведмеді, і що тільки не хочеш, а тій дитині того не треба, бо вона сидить в телефоні. А чого? Бо, бо батьки на неї не мають часу. І оце, власне, то, про що Христос говорить. Але <clears throat> є ще друга річ, яка також е, заважає нам е, жити, жити тепер. Це е, річ, яка, е, як, як, яка для нас е, дуже актуальна зараз, і е, вона називається гнів. Часто люди приходять і кажуть, гніваюся на москалів. І що далі? Е, гнів на москалів – це не є гріхом. Гнів взагалі, якщо говорити про гнів, так, це є, е, гнів є, може бути так само і бути любов, так ми кажемо любов. Але любов може бути неправильна. Ту, що нам зараз нав'язують, і ту, що, на жаль, папа навіть послав вітання до учасників симпозіуму ел ге бе те католиків, тобто ті, які вважають, що сім'я це може бути чоловік, чоловік, жінка, жінка і так далі.
А, і вони це називають любов'ю в їхньому розумінні. І, і то, то, що насправді це збочення, то цього слова не вживають. І, е, і це, хіба це, хіба це любов? Ні, це не любов. Так само і гнів, він може бути різний. І е, Біблія, зокрема, нам говорить про праведний гнів. Праведний гнів належить Богові. Це гнів тоді, коли порушується справедливість. Тоді, коли порушуються ті закони, які Господь встановив. Тому, коли москаль приліз на нашу землю, безперечно, що і, і, і вбиває, нищить, це викликає в нас праведний гнів. Такий самий праведний гнів мав Господь, коли не просто виганяв торговців з храму, але він ще сплів бич з мотуззя і тим бичом їх виганяв. Міг просто прийти і сказати, ви неправильно робите, йдіть геть звідси, так там десь стіл один посунути, щось перекинути. Але він перевертав столи, він розкидав ті клітки, він тим бичом, то по чому на що він його робив? Він сам зробив. Уявляєте собі Христа Ісуса, нашого Господа, який робить бич не то в той момент. Ви б сказали, що за такий Бог? Оце є праведний гнів, коли загрожують не просто твоєму існуванню, бо це, але, але загрожують е, існуванню взагалі тої людської спільноти як такої. Такий самий праведний гнів має мама, коли, наприклад, її дитину ображають, і коли вона виходить, якісь два піяки там шарпають, телефон забирають, чи, чи взагалі там може, наприклад, навіть тут дочку гвалтують. Ясно, що це праведний гнів. І в такому гніві тут найважніше, власне, це є такий спалах. Але коли цей гнів стає вже способом життя, коли ця ненависть переростає вже в те, що кожен день людина шукає, як би там комусь впадлити, як би то, то щось на нас насолити, це вже тоді воно, воно стає однозначно гріхом, і то тяжким гріхом. Бо, наголошую на тому, гнів це, це, це свого роду такий спалах. І цей спалах до, пев, до певної міри навіть в нас, так, на, і нас, він вже, він вже, він вже стих. Не всіх, правда, ще, так, бо, бо я не уявляю собі воїна на полі бою, який би не мав, не мав гніву до ворога. Що би він там робив? Або ховався, аби сказав, не, не чіпайте, хлопці, я, знаєте, я хочу миру. Навпаки, оцей глупий пацифізм, до якого нас зараз дуже часто підтягують за вуха, оце є гріхом. І, е, власне, гріхом є тоді, коли ти не реагуєш на то, бо емоції, насправді, то сам в тому, в тому самому, власне, раді стоїть і праведний гнів. Це є, власне, те, що дозволяє людині, людському життю бути різноманітним. Наші емоції наповнюють е, так на, наше життя. Так само, як е, до того можна нале, може належати і, і, і багато інших речей, але гнів – це не чеснота. Бо є чесноти, а є емоції, є певні, є, є, є певні просто вияви наші. Так? Чеснота – це щось постійне і стабільне. І, власне, гнів обмежує саме праведність, Правда, істина. Та чеснота, коли людина живе в правді і говорить правду, а не бреше так, як, як, як привикли наші політики, так і взагалі сильні цього світу постійно брешуть. То і простий приклад, не треба політиків, можна говорити про, про нас, людей. Е, гніваєшся з сусідом. За що? Та я навіть не знаю. Яка як? Три роки се гніваєте, не знаєте за що? Ну то, ну, то, то щось курка зайшла була, то й вон. Ну то, власне, для того є правда. Ти, якщо би ти поставиш то на місце, ти подивишся, що там насправді, що там курка не туди зайшла, чи то зовсім і не курка була, чи тобі щось привиділо. І та правда розставить все на місця. І якщо, якщо дійсно там сусід неправий, не, не, не правий був, то, ну, то значить правда на твоєму боці, то ти, і ти не будеш мати гніву, тому що ти уповаєш на правду. А вже той, хто віддає за правду, той, хто є суддею остаточно, є Господь Бог, який, власне, праведним воздасть за їхньою праведністю, а неправедні вони самі себе засуджують вже тим, що вони не приймають цю правду. Тому е, от ця правда, каже Христос, пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. На жаль, на жаль, але пізнавати правду – це не для нас. Я не говорю вже там за москалів, за так далі, але наше суспільство е, також не готове до тої правди. Наше суспільство е, не хоче справді е, горнутися до правди. Ми хочемо чути всякі отакі небилиці, так, що там Пригожин вже все, москалі се переб'ють за день і так далі. Ото то нас тішить наше серце, так, знаєте, таким, то, і тоді, о, тобі той. І що з того, що ти, будемо так казати, тепер вже остаточно про цей гнів? Ну, маєш ти там, будемо казати, ненависть на москалів. Я е, розумію е, е, батьків, які, е, які втратили своїх дітей на війні. Бо тому що це втрата, це вони втратили частину себе. Е, тут можна зрозуміти, власне, то, що палає в серці оцей цей гнів. Е, чиї діти воюють на, на війні. Але, ну, людину, яка взагалі від, не має відношення до того, і там, я то там москалі, я їм то... А що ти тим хочеш добити? Ти, ти, по-перше, спалюєш себе якоюсь якимсь дурним гнівом, який, до якого ти не маєш відношення. А по-друге, ну, і, праведний гнів завжди він має своє конкретне спрямування на щось. Тобто вирішити якусь справу для того, щоб вона, щоб стало все так, як має бути, по-божому. А коли ти носишся з тим, з тим е, пучком е, своїх дурних емоцій, то, то, то це для кого? І е, ще гірше від, навколо тебе люди страждають.
Бо то бо людина собі думає, що як я буду мати, то а як се не гнівати, як то москаль такий? Та якраз набагато більш дієвим засобом є наша віра, і ця віра, яка виражається в молитві і праці. Коли ти будеш справді молитися за навернення тих ворогів, то для них, для москаля ще гірше, то, власне, ніж, ніж, е, ніж навіть гибель на полі бою. Тому що пізнати правду вони її не хочуть, вони її не хочуть чути. Це народ, який, який, яку, який, в якого е, правда викликає огиду. Че Ве Ка Вагнер, що в них написано на, на, на прапорі? Честь! Яка честь може бути ну, в зеків, які, які не то, що той маму зарізав, той там зґвалтував дитину і так далі. Про яку честь? Але, але оце виставляють на свої прапори. І ми так само, ми, якщо ми думаємо, що ми дуже від того втікли, ні. Тому ми ніколи не виграємо ту війну, і якщо так далі піде, нас будуть спонукати, будуть силувати, власне, до того миру, тому що ми не стали народом, тому що ми не живемо по-божому. А якщо ми не дійшли до розпізнання тої істини, так, то нам той гнів за, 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 заляють якоюсь водою, так сказати, правдивої е, водички такою. І ми будемо все тішили до пори до часу, поки знов, о, знов не буде щось чергове, яке для того, щоб зрушити нас і показати, що ви раби. І ми з вами покеруємо, як хочемо. Тому спасіння людини тільки в Бога. І не жити е, завтра, колись там перемога, от вже во, во, скоро, скоро. І все ми до тої перемоги йдемо так, от, знаєте, так, от, ось ще трошки і перемога, от завтра перемога, і всі, от так, так вже перемога. По-перше, як ця перемога буде виглядати, ніхто не знає. На точно не буде того, що ми, що ми займемо Росію, так? Чи спалимо Москву. Я сумніваюся в тому, хотілося би, ясно. Але е, йдеться про те, що живімо нинішнім днем. І нині треба працювати для своєї родини, для України. Нині треба пізнавати ту правду. Нині треба вчити ту історію, яку ти гнило не хотів вчити в школі, і якою книжку ти навіть історію України навіть не відкривав ніколи. Бо ти думаєш, що ти все знаєш. Візьми і прочитай, пізнай ту історію, ти побачиш, що там є такого цікавого, що, що ти того сьогодні не робиш. І коли людина, власне, буде сьогодні такою, як Бог хоче, то безперечно, що завтра буде Божим. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.